Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні в гості до нас завітав Карлсон і хоче розповісти про багатоповерховий будинок та приватний будинок. Уявіть, що ви гуляєте містом і бачите високі будинки, які тягнуться до неба. Це багатоповерхові будинки, у них багато квартир і в кожній живе своя сім'я. У такому будинку є ліфт, сходи, балкони, а іноді навіть ігровий майданчик у дворі. Тут живе багато сусідів і можна легко знайти друзів. А тепер уявімо приватний будинок. Він зазвичай розташований на землі, має свій двір і садочок. У ньому живе одна сім'я. Біля будинку можна посадити квіти, вирощувати овочі або навіть мати домашніх тварин. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, що зображено на малюнку. Скільки поверхів має багатоповерховий будинок? Скільки поверхів у будинку, в якому ти живеш? Будинок або квартира складається з різних кімнат, і кожна з них має своє призначення. Давайте разом розглянемо, які бувають кімнати в оселі. Це вітальня, це кімната, де збирається вся сім'я. Тут можна дивитися телевізор, відпочивати на дивані або приймати гостей. Це кухня. Тут готують смачну їжу. На кухні є плита, холодильник, стіл і посуд. Тут мама і тато готують обід або вечерю. Це спальня, кімната, де люди сплять. У ній є ліжка, шафа і тумбочки. Вона дуже затишна. Це ванна кімната. У ній ми миємося, чистимо зуби та вмиваємося. Тут є ванна або душ, умивальник і дзеркало. Це дитяча кімната. Це особливе місце для дітей. Тут стоїть ліжко, іграшки, книжки і письмовий стіл для малювання або навчання. Це передпокій. Перша кімната, яку ми бачимо, коли заходимо в будинок. Тут залишають взуття, курти і сумки, роздягаються. У кожній кімнаті є меблі. Це речі, які роблять наш будинок зручним і затишним. Давайте разом дізнаємось, які меблі бувають і для чого вони потрібні.
Це стіл. За столом ми їмо, пишемо, малюємо або граємо. Він може бути на кухні, у вітальні або в дитячій кімнаті. Це стілець. На нього сідають за столом. Стільці бувають різні, маленькі для дітей і великі для дорослих. Це ліжко, воно м'яке та зручне, щоб бачити солодкі сни. Це шафа, у ній зберігають одяг, іграшки або книги. Щоб знайти потрібну річ, треба добре розкласти все по поличках. Це диван, на ньому можна сидіти, відпочивати або навіть спати. Він часто стоїть у вітальні. Це комод, невеличка шафа з висувними шухлядами. У ньому можна зберігати речі, наприклад, одяг або іграшки. Це книжкова полиця, спеціальне місце для книг, щоб вони були акуратно складені і завжди під рукою. Пропоную разом зі мною зробити пальчикову гімнастику "Весна". Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію "Мій будинок". Для цього нам знадобиться кольоровий папір, пензлик, клей та серветка. Жовтий квадрат – це основа будинку, помаранчевий трикутник – це його дах, фіолетові квадратні віконечка, прямокутні двері, смужечка зеленої травички, жовте кругленьке сонечко, два білих стовбура, зелена крона дерев овальної форми. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю ваші фото. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, про що сьогодні ми говорили, у якому будинку ти живеш, як ти думаєш, для чого потрібен дім?
Які назви кімнат ти знаєш? Назви, будь ласка, меблі в кімнаті, які ти запам'ятав. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.